Добре. Будемо говорити тоді про преображення Господнє. Воно записано в декількох місцях в Біблії, згадується ця історія в Євангелії Матвія, сімнадцятого розділу, з першого по тринадцятий вірш, в Євангелії від Марка, в дев'ятому розділі з першого по дев'ятий вірш, і також в Євангелії від Луки з дев'ятого розділу, там з двадцять восьмого по тридцять шостий вірш. Я хотів би разом з вами прочитати місце з Біблії, це Євангелія Марка дев'ять, один, дев'ять. Воно легко запам'ятовується, воно на дев'ять віршів, всього невеличке, але є моменти, які ми зможемо для себе почерпнути. Я хотів би сьогодні розглянути такі питання, як що нам дає те, що ми знаємо про преображення Господнє, як це ми повинні використовувати в нашому житті і як це повинно нас змінювати, як підбадьорювати це має нас. Тому будемо читати Марка дев'ять, один, дев'ять. І сказав він до них: по правді кажу вам, що деякі з тут приявних не скуштують смерти, аж поки не бачитимуть Царства Божого, що прийшло воно в силі. А через шість день забирає Ісус Петра, і Якова, і Івана, та й веде їх осібно на гору високу самих. І він преобразився перед ними. І стала одежа його осяйна, дуже біла, як сніг, якої біль... білильник не зміг би так вибілити на землі. І з'явився їм Ілля та Мойсей, і розмовляли з Ісусом. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: Учителю, добре бути нам тут, поставимо ж собі три шатри. Для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі. Бо не знав, що казати, бо були перелякані. Та хмара ось їх заслонила. І голос почувся із хмари: Це син мій улюблений, його слухайтеся. І зараз, звівши очі свої, вони вже нікого собою не бачили, крім самого Ісуса. А коли з гори сходили, він їм наказав, щоб нікому того не казали, що бачили, аж поки Син людський із мертвих воскресне. Це таке місце. А пізніше в своїх післаннях Іван та Петро та Яків, які були очевидцями цієї ситуації, вони про це згадають, про цю подію. А я ж хотів би, щоб ви звернули увагу на декілька віршів про те, як Петро каже про те, що добре бути нам тут, про те, як він хотів поставити шатри, про те, що як Ісус сказав, щоб це нікому не розказували, поки Син людський не воскресне з мертвих. Це цікаві місця. Уявіть собі, що вони знали таке, що вони бачили таку історію, нікому не розказували аж до Воскресіння Ісуса Христа. Навіть учням, іншим учням вони з цим не ділилися. І про цю подію згадали, Іван згадав в своєму Євангелії один чотирнадцять, написано: «І Слово стало тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та істини, і ми бачили славу Його, славу, як єдинородного від Отця». Іван згадав якраз на, майже на початку свого Євангелія про те, що вони бачили славу Божу. А Петро також писав, це друге післання, з першого розділу, з шістнадцятого по двадцять перший вірш. Я лише декілька перших зачитаю ще. Друге Петра один шістнадцять. «Бо ми сповістили вам силу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитромудрими байками, а бувши очевидцями Його величі. Бо Він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли донісся до нього від величної слави такий голос: «Це Син мій улюблений, в якому моє благовоління». І цей голос, що зійшов з небес, ми чули, як були з ним на святій горі. До того ж, ми маємо найдостовірніше пророче слово. І ви добре робите, коли звертаєтесь до нього, як до світильника, що світить у темному місці, доки не почне розвиднятися і не засяє ранкова заря в серцях ваших. Це Петро теж згадує, що вони були очевидцями його величі, мається на увазі очевидцями Ісуса Христа, як Він прославлявся. І Якова теж записав післання Яків два один, там написано: «Брати мої, майте віру в Ісуса Христа, нашого Господа слави, незважаючи на особу». Яків теж згадує, що Ісус Христос – це наш Господь слави. Там в контексті йдеться, не зважаючи на особу, там йде контекст про бідного і багатого, що люди надавали перевагу, якщо ти багатий, то сідай туди, якщо бідний, то сідай там у ніг моїх або подалі. Тому який ми можемо взяти для себе урок з цих історій, з цих віршів, які ми читали? Перш за все, преображення, воно показує вічну божественну природу. Ісус нам показав через своє преображення істину і вічну божественну природу своєї слави, своєї слави і свого царства. А через своє преображення Христос також показав нам те, де знаходяться ті, хто вірили і чекали Його визволення, як в минулому, як ми згадуємо Ілля, Мойсей, так, вони були з Ісусом, розмовляли, написано. А так і в теперішньому ми бачимо, що і Петро, і Іван, Яків, вони були очевидцями того, як преображався Ісус Христос, що вони вірили, вони чекали і вони побачили це. А через своє преображення Ісус також показує, що Царство Небесне – це те славне місце, яке прийде а, у вічності і в майбутньому, яке настане тут також на землі. А, як а, Петро казав, давайте зробимо тут три шатри, бо дуже добре нам. А також Ісус Христос показав нам, що Він, Божий Син, який прийшов від слави, щоб викупити нас. І шляхом свого преображення, шляхом свого преображення Він показує також, що і ми маємо преображатися, наше життя повинно мінятися і вести Він буде нас до вічної слави. Ми також віримо, що Христос прийде знову у славі свого Отця, щоб судити цей весь світ, щоб ми разом з Ним могли це робити. А цікавий момент, про який я, я б казав звернути увагу, також записаний в Євангелії Луки, це дев'ятий розділ, тридцять другий вірш. Петро ж і ті, що були з ними, були обтяжені сном, а прокинувшись, побачили славу його і двох мужів, котрі стояли з ним. А ми читали місце з Марка, там написано, як Петро сказав Ісусові: «Учителю, добре бути нам тут». А, можна зробити інтерпретацію а, до нас, як це може стосуватися нас, які зараз живемо в цих, в цьому сучасності, що нам дуже добре, коли ми розмірковуємо про небесне, коли ми забуваємося за ці життєві труднощі, хвороби, різні моменти, які страждання різні, і, перед, і бачимо, передбачаємо Божу славу Ісуса, який, перебуваючи на небі, Він прийде за нами. Це дає нам велику радість. Але й інша сторона в тому полягає, що Петро, коли раптом поглянув кругом, вони вже нікого більше не побачили, крім одного Ісуса. Що всі ці їхні бачення Мойсея, Іллі, їхні думки, як зробити шатри, коли зникає Ісусова слава, коли Він повертається, можна так сказати, до них, як людина, вони його бачать, то він з ними лише лишається. І як для нас це може бути нагадування про те, що попри всі ті наші думки, які ми маємо про Небесне Царство, у нас залишається, ми живемо в цьому земному світі, ми маємо труднощі, переживання, хвороби, безробіття і так далі. Але Ісус нас ніколи не залишає, і Він проводить нас по цьому земному шляху в свою вічну славу. Як Ісус і не залишав учнів, Він був разом з ними. Тому ми можемо мати радість і прославляти Бога в тому, що Він зробив нас своїми дітьми, що Він нас викупав, викупив, виправдав, що Він нас а, зберігає до свого приходу.
Слово преображення – це значення а, зміни форми. Воно означає, що міняється, змінюється. І ми знаємо також, що є різниця між тим, як преобразився Ісус Христос, як ми преображаємося а, тут на землі. Ми теж змінюємося у славу Господню поступово. А в першому Коринтянам п'ятнадцятий розділ сороковий вірш, там сказано, що є тіла небесні і тіла земні, але інша слава небесних, інша земних, інша слава сонця, інша слава місяця, інша слава зір, бо зоря від зорі різниця славою. Так само і слава Господня, вона відрізняється а, від того, які ми можемо бути. Тому преображення Господнє, перш за все, це а, переміна вигляду і відкриття учням, а, ті, які були очевидцями, трьом учням, відкриття того, яким є образ божественності Ісуса Христа. Я зачитаю декілька місць, які а, більше про це можуть розказати. А це послання до Филип'ян, другий розділ шостого вірша, Филип'янам два шість. Він, бувши Богом за своєю природою, не вважав для себе посяганням бути рівним Богові, але умалив себе самого, прийнявши образ раба, ставши подібним до людини, і з вигляду став як людина. Він впокорив себе, бувши слухняним аж до смерті і смерті хресної. Тому й Бог звеличив його і дав йому ім'я вище від усякого імені. З цих віршів ми розуміємо, Ісус Христос, маючи, бувши Богом і маючи за своєю природою багато атрибутів божественних, Він умалив себе самого, прийняв образ раба, щоб бути людиною, щоб впокореним бути аж до смерті, смерті хресної. Через що Бог і звеличив, звеличив його і дав йому ім'я вище від усякого імені. А в Євреям також перший розділ, третій вірш розказує про те, як Ісус Христос з собою здійснив очищення наших гріхів. Написано Євреям один три. Цей, мається на увазі про Ісуса Христа, будучи сяйвом слави та образом істоти Його, тримаючи все словом сили своєї, здійснив собою очищення гріхів наших і сів по правиці величності на висоті. Ісус Христос, прийнявши людське тіло, обмежуючи себе в своїх же божественних атрибутах, був безгрішний. І після страждань, і після Воскресіння, і був прославлений Богом. Тому для нас це має бути велика радість і підбадьорення про те, що ми маємо надію на те, що ми також воскреснемо і будемо прославлені.
Але чим відрізняється преображення Ісуса Христа від преображення віруючого? Це також переміна, це також зміна в житті, і це видиме, це те, що люди можуть помічати. А це, перш за все, переміна о, духовна, процес освячення зсередини, коли людина відроджена, коли вона а, кається, вірує в Ісуса Христа, і Ісус Христос, Бог її відроджує, вона освячується протягом усього свого а, християнського життя. І вона очікує прославлення в майбутньому, у вічній присутності з Богом. Тому а, цей процес освячення або преображення, ми можемо так його також назвати, а, він а, має бути видимим і він триває все життя. В Буття, перший розділ, двадцять сьомий вірш написано, що Бог створив людину за своїм образом і подобою. І ці два слова, вони, образ і подоба Божа, вони показують нам, що ми були створені, а, маючи особистість. Вони означають, що людина, вона жива, вона розмірковує, вона а, приймає рішення. І Бог так, так створив людей, щоб вони а, жили для того, щоб прославляти Його. Однак після гріхопадіння ми, як люди, ми народжуємося з гріховною природою, і тому образ Божий, він в людині викривлений, він спотворений. І тільки тоді, коли людина зустрічається з Господом, як своїм Спасителем, в її житті відбуваються переміни, і ці переміни помітні. Ви можете згадати, як ви увірували в Ісуса Христа, як ви покаялись, як ви почали або перестали, або почали міняти свої звички. І люди почали дивуватися, тому особливо ті, які з вами мали найбільше спілкування, вони почали помічати, що з вами щось не те, ви стали іншою людиною. Тому а, це дуже добре нам нагадування, що ми не повинні зупинятися, ми повинні продовжувати освячуватися. В Євангелії Івана, сімнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш написано, а Ісус сказав, а, це молитва Ісуса Христа: «Отче, бажаю, щоб ті, котрих Ти дав мені, були зі мною там, де я, щоб бачили славу мою, яку Ти дав мені, бо Ти полюбив мене ще до створення світу». Отже, Ісус Христос молився і бажає, щоб ми були з Ним, щоб ми бачили славу Його, яку Бог дав Йому. А тому без Божої допомоги, без Духа Святого, без молитви, без слова ми не можемо преобразитися в Його образ. І ми нічого не можемо робити без Бога, без Його допомоги, щоб преобразитися у славний образ. А ми можемо преображатися лише в негативний образ. Чому? Бо ми живемо в грішному світі, і ми а, спокушаємося, ми згрішаємо. Хоча це нам неприємно, неприємно, ми каємося в цьому, але лише з Божою допомогою ми можемо змінюватися зсередини.
І багато місць в Біблії також засвідчують нам, що це велика благодать, яку Бог виявив до нас, даруючи нам можливість змінитися, покаятися і бути новим творінням. І Господь наділяє нас плодами Духа Святого, які видимі в нашому житті. Це в Галатам, послання до Галатів, п'ятий розділ, двадцять другому, двадцять третьому вірші, записано, який саме плід Духа виражається. Ми будемо зараз це читати, Галатам п'ять, двадцять два, і ви можете задуматися над цими словами і помітити, чи є у вас ці плоди Духа Святого, чи є це все у вас, чи, можливо, у вас не проявляється. Галатам п'ять, двадцять два. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість. Це все плоди Духа Святого. А я, коли готувався, я думав, чого ж мені бракує? Може, в мене щось мало виділяється цей плід, може, мені не вистачає якраз оцього довготерпіння, або милосердя не вистачає мені. Я за цим а, почав замислюватися, і я зрозумів, що саме Слово Боже, вона нас освячує, коли ми його читаємо, вивчаємо, досліджуємо. Це для нас дуже важливо для того, щоб бути готовими а, для зустрічі з Ісусом Христом, для того, щоб разом з Ним бути прославленими у вічності. А, як Коринтянам в п'ятнадцятому розділі, там сорок дев'ятий вірш, в контексті йдеться про Адама, про першу людину, який став душею живою, і про останнього Адама, який є дух життєдайний. І, і написано а, в сорок дев'ятому вірші першого Коринтянам п'ятнадцять сорок дев'ять. Другий чоловік із неба Господь, який земний, такий земні, а який небесний, такий небесний. І як ми носили образ земного, так будемо носити й образ небесного. Ці слова нас повинні підбадьорювати, що цей образ земний ми залишимо. І уявіть собі, якщо уже на землі ми, люди інші, і ми можемо побачити красу образу Ісуса, то якою вона буде на небі славною? Апостол Павло Галатам два двадцять написав: «Вже не я живу, а Христос живе в мені. А що живу тепер у тілі, то живу вірою в Сина Божого, мене і віддав себе за мене». Апостол Павло був вірно посвячений Богові, і він пише, що живу вірою в Сина Божого, не якимись своїми праведними вчинками чи не якимись іншими рішеннями, але лише вірою в Сина Божого. І це змінювало його, і також буде і міняє нас. І питання, яке я хотів би задати На кінець цього, цього розмірковування, це те, чи відзеркалюємо, чи помічаємо ми те, що ми відображаємо Христа, чи задумуємось ми над, над тим, коли ми відповідаємо якимось людям, які до нас а, погано ставляться, або які нам грубо відповідають, чи можуть вони побачити в нас образ Христа, який відповідав лагідно, який а, навіть до своїх ворогів він проявляв милосердя. Чи виконується, друге питання, чи виконується Слово Боже, яке ми читаємо, яке ми вивчаємо, чи виконується воно в житті, чи його видно через наше життя? Чому таке питання? Бо в Післанні Якова, в першому розділі, це двадцять третій двадцять п'ятий вірш, йде, мова йде про те, що люди, які не слух, які слухають і не виконують, вони подібні до людей, які розглядають, я прочитаю це місце, це Якова один, двадцять три, двадцять п'ять. Бо коли хто слухає слово і не виконує, той подібний до людини, яка розглядає природні риси лиця свого в дзеркалі. Вона подивилась на себе, відійшла і відразу ж забула, яка вона є. А хто вникає в досконалий закон, закон свободи, і перебуває в ньому, той, будучи не слухачем, який забуває, а виконавцем діла, блажений буде у своїй діяльності. Тому для нас це повинно бути а, таким підбадьоренням, що ми маємо блаженство в тому, в нашій діяльності, коли ми те, що слухаємо, виконуємо, свячимося, переображаємо, перебуваємо в цьому слові. Тому я закликаю вас а, до того, щоб ми прославляли Бога, щоб ми аналізували своє життя і змінювалися до того, як Слово Боже а, нас закликає до цього. Щоб весь світ увірував в Ісуса Христа і щоб він дійсно зрозумів, що Отець, Бог Небесний наш, Він послав Ісуса Христа для спасіння людей, щоб вони не загинули, але мали вічне життя. Давайте разом помолимося.